Привіт, малята! Пограємо у гру. Гра називається «Впіймай звук». Сьогодні ми з вами ловитимемо звук І. Нагадаю вам правила. Ваше завдання розглянути малюнок. Назвати, що ви бачите. Якщо у цьому слові чуєте звук І, плескайте в долоні. Якщо не чуєте, то в долоні не плескаємо. Готові? Тоді починаємо. Що зображено на малюнку? Правильно, це літак. І всі, хто плеснули у долоні, плеснули правильно, оскільки у слові літак є звук І. Що зараз зображено на малюнку? Правильно, це окуляри. Ану, признавайтеся, хто плеснув у долоні? Зараз ми не плескаємо, оскільки звука І у слові немає. Що зображено? Це іриски. У слові іриски є звук І. Тому правильніше буде плеснути в долоні. Що зараз ви бачите? Правильно, це веселка. І у слові веселка немає звука І. Йдемо далі. Що зображено зараз? Так, це зірка. У слові зірка є звук І, тому плескаємо в долоні. Що тут? Так, це машина. І у слові машина немає звука І. У долоні не плескаємо. Що зображено на малюнку? Правильно, це сік. У слові сік є звук І. Плеснемо в долоні. Кого ви бачите зараз? Правильно, це коник. У слові коник немає звука І, тому в долоні не плескаємо. Що це за предмет? Вірно, це ножиці. У слові ножиці є звук І. Плескаємо в долоні. А це що за фрукт? Признавайтеся, хто плеснув у долоні. Зараз не треба було, адже у слові лимон немає звука І. Хто це? У слові півник є звук І, тому вже ж ми плескаємо в долоні. Далі. Ви вгадали, це місяць. І у слові місяць лише один звук І. І ми вже ж плеснемо в долоні. Ловимо наступний звук. Чи є у слові лебідь звук І? А вже ж є. І тут ми його ловимо.
Що зображено зараз? Вірно, це огірок. У слові огірок є звук І. Зловили його. Малята, ви великі молодці. Я дуже пишаюся вами. До побачення!